Спеціально відкрив, щоб всі все побачили. Тут бачили тільки зверху, дивіться тепер всередині, як себе почуває автомобільчик. Та-да-да. Так, 9.08.2026 техогляд. Страхівка ще діюча до кінця місяця цього. Отака будка. Сила, ні? Так, ці двері ми закриємо. Покажу моторчик. Нема нічого, нічого не скриваю. Двигунчик 2,3 в чудовому стані. По машинці взагалі питань нема. Просто машинка для роботи ідеальна. Буда 1,86 м, 1,38 м і 1,58 м. Колеса є. На літо резина є в чудовому стані. Так, 4 на літо. Це запасне, запаска. Домкрат, ключ є. Ще там якісь колодки, напевно, тормозні є. Одним словом, такий автомобільчик є в продажу комерційного призначення. Кому цікаво, телефонуєте. Зателефонували, контакти в шапці профілю, приїхали, покаталися, прийняли правильне рішення, сіли і поїхали додому.